Всім привіт! Давно не бачились, да. Итак, это уже мое второе, друге відео подряд про Лего армію. Перше моє те відео було апарат Урухая. Я, і хто був внимательний довольно, мог помітити ти, м, там, мого М тридцять один. Ну, ну, його, я його і змінив чуть-чуть. Перше, это, это изменена жопа. Ось такой накладна бронька. Також було, ну, тут такий склад, щоб піхота бо не випадала. Також, давайте зараз уберемо, зараз башню візьму. Просто, ой. Зараз. Тут поломка вийшла. Це не по плану йде. І так, дивіться. Перше, що я змінив, це доклав ось такі накладні броньки. Також поставив ось сюди дві ось таких пластини, які увеличують бро... саму броню. Також ззаді була чуть-чуть изменен, видоизменена, ну, така штука. І как бы башня просто була изменена. Чому? Щоб більше було похоже на якраз то на мого танка. Тому що, вибачте, оцей танк виглядає похуже, тому що нет різних модифікаторів. А у того множество модифікацій. Кстати, в чому прикол, це Т вісімдесят, якщо взяти на, ну, тешки Т вісімдесят, ну, то це Т вісімдесят У Д, а це простий обичний Т вісімдесят. Да, ось так воно вигляд називається. Кстати, я не пам'ятаю, чи я показував це, ну, чи ні. Ну, якщо що, ось іще раз. Да. Також в моїй армії дронів поповнення. А оба осколочних. Ось таких. І увеличить мою армію дронів камікадзе. Дальше это тільки що я, ну, ось, забрав, як можна побачити. Почну з моїх обох літаків. Оба літака були модифіцировані. Ну, це незначительно. Просто добавив ось тут пару деталей. Також чуть зменшив чи в висоті на один, на один пін, щоб, пот-, щоб потім колеса ось так прям притикались в упор, щоб вони не скатувалися. Ну і тепер воно легше, так сказати, літає. А во-вторых, в-других, це ось мій літак. Зараз покажу ракети. Одну покажу. Ось моя ракета. Тепер це именно не бомба, а ракета, тому що є ззаді ось такий хвостовик, що дозволить не підлітати в упор к цілі, а вже випускати, щоб ракета сама долетіла. Вона є такий легкий залп, повий спусток. І ну, так, їх, ну, це також так само. Во-вторых, це Измененное ось таке колесо, оно було тут, но я поставив сюди. І ще ось така штука. Это, пулем... Это міномет тепер, замість пулемета поставив. Зараз покажу, як ось так построєно. Типа дві ось таких пластинки по бокам, сзади, ну, по идее, квадратик повинен бути, но у мене тут не було, і я поставив круг. Круглий, ну, в принципі, це не видно. Ну, а міномет ось так устроен, ну, це видно. І потім ось так установлюється на второй пін. Не на перший, а на другий. І воно так красиво, не, реально красиво виглядає, особливо якщо ось так дивитись. То це, ну, прям красиво, значить, якщо хочете, можете зробити собі на ідею. Хоча мене дивляться там пару чоловік. <laughs> І навряд чи у вас є св- м, навряд чи мене дивляться якісь лего самодійчики, саморобники, точніше. Ну, ось так. Фактично, да, невелика лего обновка. А, ні, ще ось такий куст, я також не пам'ятаю, чи показував його, чи ні, ну ось. Вибачаю за лишній шум, ну ось. Такий е, мініатюрний. Да, це із дупо. Дупо. У нас у мене є така одна штука. Ну, как бы это, можно сказать, <laughs> вот та самая деталь, только збільшена. Значить, тепер вона участвує в моїх відео. Ви могли, кстати, це помітити в м, моїх відео. Ну, анімаціях, точніше. Ну, що ж сказати. Пока. А, і ще. А мой брат, е, у нього також є своя лего армія, що можна було побачити цю армію в операція Рассвет, чи якось так. Там, ну, про висадку десантників на е, вертольоті і про прикриття е, оцього вертольоту. То там було, можна було помітити. Так он, коротше, всю армію пару раз, просто у нього була а, крута армія, он їх розсобрировав і нову создавав. І, коротше, у нього е, он спок- ну, не- ско- недавно показав мені його версію, його аналог мого цього бетера. У нього, кстати, разукраска похожа, башня так само похожа. Ну, одна така похожа, ну, можна сказати, та сама. Тому що він до мене приходив і дивився, як е, воно тут устроєно. А колеса у нього м, дві пари, а не три, як тут. Ну і от. Ось і вся обновка. Нічого такого не змінилось. Ну що, всім пока, удачі!